35 гривень всього за одну пару робочих рукавиць Parkside. В даному лоті у нас будуть різні, різні, різні рукавиці. Це ось такі з кігтями рукавички. Вони класно для роботи в саду. Ось так виглядають вони. Таких в лоті буде дві пари. Такі будуть у нас хебешні рукавички Parkside в упаковочці по дві пари різних кольорів. І тут у них є така прорезинені такі бульбашки, щоб класно в них працювати. Вони також будуть різноманітних кольорів та розмірів в лоті. Будуть як однотонні, такі більш чоловічі, так і такі різнокольорові жіночі. Також в лоті будуть ось такі по дві пари упаковочка однотонних, вони такі з поліестеру, що вони довго носяться. Також тут є прорезинена долонька, з них буде зручно працювати. Вони у нас в різних кольорах. І ще будуть в лоті ось такі Parkside рукавички робочі. Ось так вона виглядає. Тут прорезинена повністю долонька і частина пальців. А тут класний поліестер, вони гарно перуться та сушаться. Значить, в лоті буде всього 40 пар. Ціна лоту 1400 гривень, 35 гривень за одну пару. І ви можете вже замовити в наших менеджерів. А розмір у нас будуть з 5 по 11. Буде в кожному лоті дві пари ось таких класних дитячих рукавичок. Дітки можуть разом з вами працювати у саду. Замовляйте ці лоти у наших менеджерів.